Та ну, нащо ти продав свій гелік, нащо ти закинув 200 тисяч баксів на баланс, сказали мені всі, коли я це зробив. Але ж наразі я почав торгувати з 200 тисяч баксів і наразі маю баланс в 300 тисяч доларів. І саме це я вам показав в останньому відеоролику. І де тепер ті люди, які мені казали, що я роблю щось не так? Всім hello, це мій шлях торгівлі, мій шлях як мінімум до півмульта баксів. Тож не знаю, що сказати, особистий блог, та в цьому відео продовжу йти до своєї цілі і буду надалі заробляти гроші. Як ви можете бачити, сьогоднішній наш день закінчився з ідеальним прибуточком. І це все взагалі я транслюю в своєму телеграм-каналі. Ось все наразі актуальний мій баланс 300 тисяч баксів. Тож ціль півмульти. Півмульта зелені, а там вже подивимось. Коротше, всім привіт ще раз. В цьому відео будемо далі торгувати. Це просто мій шлях. Але ж саме головний момент, друзі, також в мене є ось такі телеграм-канали. Це все мої телеграм-канали. Хочу вам показати їх суть. Перший — це мій основний телеграм-канал, в якому 8 тисяч підписників. Так, що зараз фокус трошки. 8 тисяч підписників. Тут взагалі все моє життя, весь мій лайфстайл, купа наших стратегій, купа, купа, купа анонсів та всього. Друга наша стратегія — це наш бот, який кожну хвилину видає нам ось такі топові сигнали. Взагалі на безкоштовній основі це все в нас відбувається. І якось так. Ще в нас є ось такий наш торговий канал, в якому ми кожного дня видаємо ось такі плюсики також безкоштовно. Є наш ще один торговий канал, в якому ми також торгували раніше, і ось такий чат, в якому всі хлопці спілкуються. Тож, якщо вам цікаво ось це все, ви хочете долучитися до нашого ком'юніті, то що, буду вас чекати саме в нашому телеграм-каналі основному, посилання на нього залишу в закріплений коментар. Тут ви і бота зможете безкоштовно отримати, і віпку вступити, да і зі мною поспілкуватися. І ще є ось така топова стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож, плюсів багато, мінусів нуль. А зараз переходимо до комп'ютеру, будемо далі з вами торгувати. Всім ще раз hello, ось я прийшов вже до екрану комп'ютеру. 300к зелені в мене на балансі. Чесно кажучи, я до сих пір не осознаю, наскільки це велика сума. В переводі на гривні ми можемо побачити, що так, секундочку, в переводі на гривні це 12 мільйонів 300к гривень. І в цьому відосі буду примножати свій баланс нашою новою стратегією під назвою Parabolic SAR. Дивіться, після мого телеграм-каналу, що ви побачили тільки що, в нас є безкоштовний бот, але ще додався наша фрактал-стратегія і наш Parabolic SAR, по яким ми будемо сьогодні працювати. Це також у нас безкоштовно, ви можете їх забрати прямо зараз, перейдя в основний телеграм-канал, і прямо після цього відео ось тут я Залишу на них посилання. В каналі я вже залишав на них посилання, тут більше сотні людей. Тож сьогодні обираємо стратегію Parabolic SAR. Тут я прописав, з чим її комбінувати, що таке індикатор Parabolic SAR, в чому плюси та мінуси, як по ньому працювати, скільки можна заробляти, тири-пири, все зрозуміло. Тепер як його налаштувати? Ви тут самі можете почитати, я все це пам'ятаю. Ось додаємо індикатор Parabolic SAR, налаштування прискорення, це все пам'ятаю по пам'яті. Parabolic SAR, налаштування, прискорення 0,025, максимальне прискорення 0,15. Вид ставимо 3 пікселі, давайте 2-3 пікселі, нехай буде 2 пікселі. І колір, який там ми будемо гарно бачити. І час нашої угоди, давайте 3 хвилинки. І сума на угоди, на яку буду заходити, це 2000 доларів. Тепер мені потрібно ось, як по ньому працювати. Мені потрібно знайти з першого по третю крапку по Parabolic SAR і зайти в напрямок на 2-3 хвилинки. Тож я просто ось отак гортаю наші валютні пари в пошуках з першого по третій наш квадратик. Другий квадратик, заходимо в нашу угоду на 2000 баксів і дивимося, як вона себе зараз буде відпрацьовувати. Типу, в нас все максимально просто. Ну, простіше, мені кажеться, ну, більше нікуди. Бачимо ось так. Ось два наші квадратики, в які ми зайшли в нашу угоду. Так, давайте трошки потовще візьму. Ага. І ось я відчинив нашу угоду на пониження, так як два наші квадрати зверху нашого графіку. І давайте будемо дивитися на нашу угоду. З'являється третій квадратик, але ж, ого, трошки в нас корекція така пішла догори. Ну, це ну, нічого такого буває. Тож давайте просто будемо далі дивитися. В нас далі попереду ще 2 хвилини нашої угоди. І з цієї угоди, якщо все буде чітко, я зароблю чистими плюс 1800 баксів. Друзі, ви просто зрозумієте, в мене 300к зелені на балансі. Чесно кажучи, ну це реально дуже велика сума. І ну це реально топчик. Тож, 2 хвилини до кінця угоди, давайте подивимось. Також наш бот надалі продовжує видавати нам ось такі топові сигнали. Віпка працює, все працює, тож якщо вам взагалі цікава така двіжуха, то приходьте в телеграм-канал, посилання буде в коментарях. І так, бачимо третій наш квадратик, і поки що все одно в нас йде корекція догори. Пу-пу-пу, давайте підготуємо відразу 4000 доларів на перекриття і сума нашого час нашої угоди на хвилинку. І подивимось. Так, залишається в нас 1,5 хвилини. Давайте з 1,5 хвилини ось отак на 4000 баксів відразу на хвилинку зайдемо донизу. Так як бачимо, що вже ми починаємо падати донизу. Ось тут бачимо наш четвертий квадратик з'явився, який каже, що ми будемо надалі падати донизу. І навіть не дочікуючися закриття ось цієї нашої угоди, я буду заходити донизу. Ага, зрозумів, в нас з'явився вже новий квадратик знизу, що каже про те, що відразу після відпрацювання цієї угоди ми будемо летіти до гори. Але ж, ну, наскільки ми знаємо по цьому індикатору, спочатку відпрацьовує себе перше наше положення, а потім вже наше друге.
Тож, ми можемо бачити, що тут ми втратимо 2000 баксів, але ж коли угода на 4К баксів на зайде, я зроблю 3600 доларів, так воно в нас і відбувається. І в цілому 15 секунд до кінця угоди, і, мабуть, зараз відкриємо ще угоду по боту. Так, дивимося, що в нас тут. Залишається 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну, таке собі, друзі, фіксується в нас мінус 2 угоди. Ось тепер починається, мабуть, веселуха. Так, ну давайте, щось Parabolic SAR сьогодні в нас не зайшов, давайте, мабуть, будемо пробувати відчиняти нашу угоду по боту на 9000 доларів. Фух, вже починаються невеличкі нерви. Давайте обираємо нашу валютну пару AED ціну OTC, переходимо в бота, натискаємо, і ось наша угода, сигнал на підвищення. Натискаємо на підвищення на 9000 доларів догори. І тепер давайте будемо дивитися. Іноді буває таке, що Parabolic SAR може в нас не зайти, може там піти в нас якась спекуляція. Тож в такому випадку звертаємося до бота. Ну, я сподіваюся, що на 18 баксів нам не потрібно буде заходити, але ж я працюю по мані менеджменту, і в цілому все воно йде так, як нам потрібно. Ось що значить бот, друзі, ось що значить бот. Стратегії може бути мільйон, але ж бот є бот. Просто подивіться, 30 секунд угоди, ми летимо до гори, і плюс 8 тисяч баксів буде мені бам-бам на кишеню. Дуже приємно, чесно кажучи, ну реально нервую в моменті, 20 секунд залишається. Бот сказав сигнал на підвищення, друзі, забирайте також і бота безкоштовно в телеграм-каналі. І тим часом бачимо, що 10 секунд до кінця нашої угоди. Ну, то думаю, ви тут вже, друзі, розберетеся. І так, дивимося, що там з нашою угодою. Залишається в нас 9 секунд. І, чесно кажучи, дуже нервово, але ж бачимо на хвилинному навіть таймфреймі, що ми вирвалися до гори. Угода, щось в мене такі лаги іноді бувають, що ми переносимося і в іншу точку, і на базу все, фуф, я повернув весь баланс та вийшов ще у прибуток рівно на 2000 баксів, друзі. Фух, чесно так. Потрібно трошки передихнути після цього. В мене іноді буває баг, що моя угода може перенестися трошки і на коли я змінюю таймфрейми, ось я переходжу на години, на 30 хвилин, на 15 хвилини, трошки воно може, так як в нас свічки дуже великі, і воно може трошки досить так лагати. Тож, в цілому, останній наш результат. Ми маємо прибуток в 2000 баксів, і я дуже задоволений, в мене аж голова трошки закружилася, я на 9 баксів був в угоді. Фух, якось так. Тож, в цілому, думаю, ви це все побачили, максимально цікавий відос. Далі вже заходити не буду, типу, двушку зелені, 80 тисяч гривень за день зробити мені достатньо, тож чекаю вас в своєму телеграм-каналі, тут буде ще більше цікавого контенту. Все, я пішов відпочивати.